Відповідь на питання, як розводять патрульна поліція військовослужбовців водіїв. Розглянемо на конкретних практичних прикладах, е, коли військовослужбовці водії керують транспортними засобами та патрульні поліцейські користуються тим, що військові не знають своїх прав і складають на них незаконно адміністративні матеріали щодо керування транспортним засобом без е, відповідної категорії. Дуже багато випадків, коли складають за статтею сто тридцять, це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння або відмову від проходження огляду на зазначений стан. Розглянемо саме відмову від проходження огляду на стан сп'яніння, як відбувається діалог з патрульними поліцейськими і як вони, користуючись незнанням військовослужбовців, незаконно складають на них, на них зазначені протоколи, які у подальшому тягнуть сімнадцять тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування транспортними засобами на один рік.